Продовжуємо випуск. Церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Нижній Вербіж Івано-Франківської області – одна із святинь, яка занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Цей храм датується 1808 роком. Тут збереглись ікони кінця XVIII століття. Туристичною компанією «Унікальна Україна» було проведено прес-тур святинями для представників засобів масової інформації. В екскурсійній поїздці брали участь і наші журналісти. Про враження від побаченого, а також про роботу фахівців над збереженням історичної спадщини наш наступний матеріал.
Церква Пресвятої Богородиці належить до добре збережених рідкісних п'ятиверхих храмів гуцульської школи. Споруда п'ятибанна зрубної конструкції. Святиня оперізує піддашшя, оперте на профільні виступи вінців зрубів. Науковці припускають, що територія, де знаходиться церква, є місцем давнього Коломийського монастиря. Поруч знаходиться і дзвіниця, яка була збудована раніше, ніж храм, у 1797 році. Храм споруджувався майстром Григорієм Симонюком, якому тоді було 102 роки. Він і похований біля церкви.
За легендою, бо цього не можна за документами перевірити, майстер, який будував цю церкву, називався Григорій Симонюк, він був касиром в ватазі Довбуша. Коли банду Довбуша розбили, Довбуш згинув аж на Чорногорі, цей Симонюк сюди сховався в село. В селі не хотів жити, щоб хтось на нього не виносив. Він жив з краю села, тут недалеко, мав млин і працював мельником. Але він був такий здібний, був тесля, і він збудував цю церкву. Спочатку збудував дзвіницю. Збудував він цю церкву трошки пізніше, 808 року закінчив. Що дуже цікаво, хтось доніс найяснішому цісарю в Австрію, у Відень, і в 1812 році нагородив цісар малою золотою медаллю за побудову цієї церкви.
Топографія рельєфу однозначно показує, що це є місце з надзвичайно цікавою історією. А друга особливість, що ця церква побудована на кошти Довбуша. Ця церква віддзеркалює дуже цікаву сторінку української історії опришківства, так, і руху опришків, і в тому числі пов'язання його з фундацією церков.
Науковець каже, що церкви такого стилю були у кожному селі Гуцульщини, але до сьогодні не збереглися, багато храмів згоріло. За словами фахівців, церква має дуже гарний і цікавий іконостас. В інтер'єрі збереглися оригінальні головний та бічні вівтарі початку 19 століття, ікони кінця 18-го. Також у 1990 році стіни на піддашшям та бані вкрито карбованою бляхою, яка є шкідливою для дерева.
Така пишна барокова різьба, рококова різьба з малюванням. Ясно, що збудована зі смерекового дерева, тут навіть підвалини смерекові, тут дуба не було, хоча переважно підвалини робили з дуба. І Вона, ну, мала проблеми. Перед війною самою бані вкрили бляхою. Цю бляху поставили щойно в тисячу, тут виразно написано, в 1990 році. Мода. Ви побачите, що практично всі церкви в Гуцульщині є заковані в бляху аж по піддаші, зверху донизу. Це була така мода, ще причому вся бляха, дивіться, карбована, з узорами, зі святими, з хрестами, з квіточками, з орнаментом і тому подібне.
За вимогами ЮНЕСКО святиню потрібно перекрити натуральним матеріалом гонтом. Така робота потребує великих коштів. Церква Різдва Пресвятої Богородиці сьогодні використовується як діючий храм. Хоча громада села зараз поруч зі старою зводить нову церкву. Унікальність цієї святині визнано Комітетом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а обов'язком українців залишається збереження архітектурної пам'ятки.